До залізничного вокзалу Кривий Ріг головний сьогодні вранці приїхала активна молодь та організатори проекту «Відкрий для себе Кривий Ріг». Вони готувались до зустрічі зі львівською молоддю заздалегідь.
Мы встречаем львовских студентов для того, чтобы в рамках нашего проекта объединить э, молодежь э, Востока и Запада.
Мы рисовали плакат, чтобы он был яркий, чтобы привлечь внимание наших э, гостей. Э, Кубик Рубик, он символизирует то, что наш город э, многогранный, его можно показать со всех сторон, и промышленную часть, также культурную.
Міська влада та промислові підприємства позитивно відреагували на таку ініціативу. Завдяки їх підтримці програма триденного туру обіцяє бути насиченою. Заплановані екскурсії по промислових об'єктах і культурних осередках нашого міста.
За сприянням виконкому Криворізької міської ради, Комітету у справах сім'ї і молоді, Інституту розвитку міста, ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» в місті реалізується проєкт «Відкрий Кривий Ріг для себе». В рамках проєкту братимуть участь студентська молодь з міста Львова та студентська молодь міста Кривого Рогу. Метою реалізації проєкту є ознайомлення з містом Кривим Рогом не тільки як промисловим містом, а й як культурним центром України. В рамках проєкту буде проведено ряд заходів на ознайомлення з роботою підприємств, на ознайомлення з роботою культурних установ міста та розважальних закладів.
Майже вся новоприбула львівська молодь в нашому місті, як і взагалі в центральній частині України, вперше. Кажуть, знають лише, що Кривий Ріг – одне з найпротяжніших міст в Європі. З огляду на це висловили велике бажання познайомитися з головними цікавинками нашого міста.
Я дізнався про цю про цей проект із електронних мереж. Хочу дізнатися, ну і зруйнувати міфи між Сходом і Заходом. З цього проекту я хочу дізнатися е, про традиції, звичаї, е, ментальність людей Центральної України і знайти нових друзів.
Тут, в Кривому Розі, перший раз. Дуже цікаво подивитися, яке є місце, яким є його, якими є його жителі. Ну, взагалі, дізнатися, чим, чим ви живете. Я дивилася вчора програму, то ну, вона обіцяє бути насиченою. Тобто нам е, покажуть усі тут е, підприємства, так розумію, ваші е, криворізькі. Е, ми поспілкуємося із тутешніми студентами. Ну, такого чекаємо приємних вражень.
Пересівши з поїзда в автобус, молодь вирушила знайомитися з головними пам'ятками міста. Проживатимуть студенти у профілакторії педагогічного інституту К Н У. Перша екскурсія їх очікує в музеї підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».